Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Знову відбуцали ТЦКшника, знову побили ТЦК. На цей раз на Волині, 26 червня 2022 року в місті Шацьк при патрулюванні вулиці міста з метою оповіщення громадян один громадянин, як коментує Волинський ТЦК, причепився, просто причепився, от йому не було що робити, йде простий громадянин, ідуть здоровенні натовпом бугаї ТЦК, і він бере і до них чіпляється. Мало що він до них вчепився, а потім ще й почав бити кулаками одного з працівників ТЦК, офіцера. І що далі коментує Волинський ТЦК? Потрібно махати кулаками не тут, в тилу, коли ТЦК виконує свої службові обов'язки, а там, на сході або півдні України, в бою з російським ворогом. Себто це коли ТЦКшники натовпом нападають, б'ють, калічать, вбивають українців, катують, викрадають незаконно, незаконно утримують, вони виконують свої службові обов'язки. І якось так. І ТЦК не потрібно йти воювати з росіянами. Вони тут, в тилу, потрібні. Ну, це моя думка така своя особиста, і коментую коментар Волинського ТЦК. Що ж у нас робиться? А робиться те, що палиця має два кінці. На незаконні дії ТЦК у людей вривається терпець, і вони рятують своє життя, здоров'я, як вони тільки можуть. До чого це приведе? Ну, незаконня, свавілля, хаос, анархія в Україні ніколи, ніколи в усі часи, це я вам як український історик говорю, до доброго не приводила. Що буде далі, покаже час. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.